Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Біноцит, і сьогодні ми будемо дивитися занурення у безкрайній космос, огляд гри Starbound, перша частина. Чистилище. Що ж, сподіваюся, що буде, це буде цікавий відос, тому що я намагався грати в Starbound, але я його трішечки не зрозумів. Тому подивимось.
Боже, на календарі вже липень, я все ще не зробив клятий огляд на Starbound.
Так.
Матеріали, по якому були зняті ще до війни, сценарій написаний до екзаменів, а озвучка зроблена ще до пробудження мого апендициту.
Так. У.
І хоча у мене була купа вільних днів, які я міг присвятити зйомці роликів, проходили вони якось так.
У. Пристояв. <laughs>
Да, ти шо делаешь? Ти шо делаешь? Я, я увірував в Бога.
Ти що?
Тому давайте зробимо вигляд, що я не робив такої великої паузи між оглядами і просто забудемо про мої слова з попередніх роликів.
Добре.
Вітаю в готелі Безсмертних, з вами Пекельні Шістки, на зв'язку перший. Сьогодні в нашій постійній рубриці «Чистилище» ми оглянемо таку гру як Starbound, гру, яку обожнюють за атмосферу та ненавидять за те, що розробники блокують моди для дорослих.
Угу. Добре.
Дивно, кому взагалі цікаво дивитися на спарювання антропоморфних тварин.
Ага.
А, точно. Ну добре, вмощуйтеся позручніше, бо ми розпочинаємо нашу подорож у геймерське чистилище.
М-да. Так.
Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства.
Для українського суспільства.
Якого біс? Почнемо з невеликої передісторії. Якось один співробітник Re-Logic захотів зробити свою терарію з блекджеком та дівками, але в космосі, да щоб там ще й сюжет був.
Так.
І через декілька років йому вдалося знайти студію, яка б йому в цьому допомогла.
У.
Цим меценатом стала британська студія Chucklefish. Приблизно так і було створено Starbound.
Так.
Напевно, в подробиці я не вдавався. У свою чергу я познайомився з цим проектом десь в дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, завдяки всевидячому оракулу в обличчі другого, який в ті часи міг знайти будь-яку гру, яка б точно сподобалася всій нашій команді.
<laughs>
Зараз він так не може. Теперішній його максимум — це Гов ка ес. Зазвичай перед запуском гри у відео я згадую про години, які мені довелося провести в даному проєкті.
Нормально.
Але так як в Starbound я грав лише на піратці, точну кількість годин ми ніяк не дізнаємося. Але все ж таки для довідки скажемо, що близько ста годин мною було витрачено на цю міжгалактичну пригоду. При запуску гри нас зустрічає логотип компанії, який супроводжується досить моторошним сміхом. Після цього нас чекає стандартна процедура створення персонажа, ну а когось оптимізація гри під можливості свого П К.
Так, гігачади.
Не дивлячись на свою простоту, гра доволі кострубата. У когось вона буде виглядати як лялечка, а хтось спіймає неконтрольований напад агресії. Ну, до речі, з всієї купи багів хотілося б окремо виділити найприкольніший, на мою думку. В абсолютно рандомний момент часу весь світ, окрім вас, завмирає десь на секунди дві. А це означає, що розробники, самі не знаючи того, наділили нас геном латентного вампіра.
<laughs>
Ай, бля. Як ви бачите, на вибір нам надано сім рас, кожна з яких має власну дуже цікаву історію, але я не хочу дуже сильно розтягувати хронометраж цього ролику, тому зараз ми коротко пробіжимося по головних аспектах кожної раси.
Так.
Люди в цій грі все ще люди, і на подив не знаходяться на межі вимирання і не намагаються захопити всю галактику, щоб полоскотати своє его.
Так.
Тут вони є родоначальниками певного міжгалактичного суспільства, яке має об'єднати всіх жителів Всесвіту.
<laughs> Так.
Авіани, або ж геномодифіковані голуби, є неймовірно релігійним народом, який поклоняється божеству на ім'я Клюекс. Також у них, як і в Спарті, дітей тренують із самого народження, для того, щоб подорослішавши, вони ставали лютими воїнами, які могли б з легкістю вбити будь-якого з богів Олімпу.
Пепе.
Е, так, ні, стоп. Ем, не той сценарій, їх готують таким чином всього лише для захисту їхніх же ж храмів. Третьою на черзі перебуває раса апексів, розумних приматів, які двадцять чотири на сім грають у всім відомий Battle Royale, і при цьому вони залишаються найрозумнішою расою у всесвіті, і здебільшого вони торгують своїми знаннями з іншими менш розвинутими расами.
Угу. <laughs> Дуже дивно.
Потім йде раса флоран. Це живі гуманоїдні рослини, і хоча зазвичай вони виглядають досить безневинно, насправді ж вони є найагресивнішою расою у всьому всесвіті. Часто силу віджимають космічні кораблі, які, не чекаючи нападу, приземляються на їхніх планетах.
Ну.
І за допомогою тих же вкрадених зорельотів ці овочі колонізують інші планети. Наступна раса хілотли.
А.
На відміну від живих фруктів, вони є миролюбним народом гуманоїдних риб, що цінує японські традиції та культуру.
О.
Їм, до речі, найбільше дісталося від флоран. У них там навіть була повномасштабна війна, в ході якої хілотли були змушені
Хто? Та я просто ти і ти це як його? Я відео знімав, і ти просто <laughs> подзвонила мені.
А, я напиши мені в вайбері поздравлення для дедушки.
Так.
У нього сьогодні день рождения. Щоб поки я не забула, напиши, він буде радий до неба.
Точно.
Все, давай, пока.
Все, хорошо, давай.
Саші привіт.
Ось так от. У дідуся сьогодні день народження, треба буде привітати обов'язково.
поверхню планет і відправитися до глибин океанів. Далі йдуть глічі, або ж в простонароді роботи, які були створені заради симуляції цивілізації, але щось пішло не так і їхня програма зламалася, тому вони застрягли в середньовіччі і не можуть просуватися далі за епохами. Схоже, Бог зрозумів, що роботи погана цивілізація для розвитку, тому він вирішив переграти за їхніх менших побратимів.
Если хочешь быть крутым на старте, бери.
<laughs> Nano Machine Son.
Остання раса новакіди – це людиноподібний живий газ, вони не мають ні своїх планет, ні своєї історії, а точніше вони не пам'ятають про себе нічого, тому будемо вважати, що це такі собі міжгалактичні блукачі з хворобою Альцгеймера.
<laughs>
Особливих відмінностей у геймплеї між расами немає, тому вибір за кого зіграти я вирішив зробити на користь раси хілотлів.
Також цього разу заради різноманітності я вирішив побігати за персонажа жіночої статі, підібравши потрібне вбрання і давши їй ім'я Мінато, так зручно підібране рандомайзером, я почав свій шлях ніндзя.
О.
В першу чергу давайте коротко розглянемо події прологу.
<laughs>
На початку ми дізнаємося, що головний герой є випускником протекторату, такої собі земної академії, в якій навчають астронавтів, готових до всього. За законом жанру ми запізнюємося на випускний, але замість того, щоб поспішати, я вирішив побродити по локації та поговорити з усіма ен пі сі.
Угу. Так.
Появился, значит, в зоне черный сталкер. К лагерю ночью повадился приходить, и там сует руку в палатку и говорит: «Водички, попей». А если не дашь хлебнуть из фляжки или наружу полезешь, пришибет.
Після цих високоінтелектуальних розмов я нарешті пішов до головної будівлі, де розпочалася кат-сцена, в якій наша ректорка почала нас засипати клішованими фразочками, які говорять всі викладачі, по типу, які ви всі молодці, як багато ви працювали і тому подібне лайно, яке і в житті я не дуже то й полюбляю вислуховувати, а в грі тим більше.
Так. Угу.
Але несподівано серед промови будівля починає трястись і розвалюватися, а з-під землі вилазять тентаклі і хапають всіх підряд.
Угу.
Бабусю теж ловлять щупальця, але перед тим як зникнути в безодні, вона встигає прокричати фразу про те, щоб хтось забрав її маніпулятор і врятувався. І от так співпадіння: з усіх випускників, які були на церемонії, в живих залишаємося лише ми.
Угу.
Тому підбираємо цю штуку і біжимо до злітної смуги.
Іронічно.
Під час втечі знаходимо обрубок меча і робимо суші з тентакля, що трапляється на нашому шляху. Корабель, який залишився на майданчику, хоч і побитий, але все ж таки, за словами нашого комп'ютерного асистента, підійде для втечі.
Угу.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
<laughs>
Піднімаючись все вище і вище в атмосферу, бачимо, що щупальці знищують землю, і усвідомлюємо, що швидше за все ніхто крім нас з протекторату не вижив.
Starbound.
Ех, найбільше мені шкода того робота-прибиральника, а йому ж лише один день до пенсії залишався.
<laughs>
Подолавши безліч парсеків, ми прокидаємося на підлозі в напівзруйнованому кораблі і насамперед перезавантажуємо систему. Відразу ж після цього нам дають перший квест. Сейл просить нас телепортуватися на планету, біля якої забуксував наш корабель, і знайти на ній провіант, а також ресурси для відновлення нашого корита. Що ж, так як на кораблі особливо нема чим зайнятися, а крім нас і Сейла на ньому є лише якийсь дивний краб, мені доведеться висадитися на невідомій мені планеті.
Угу.
Але не встиг я зібратися в дорогу, як несподівано на мій корабель прийшло повідомлення від ще одного вцілілого випускника на ім'я Дон Деді Дідас. Гаразд, я пожартував, це лише третій, з яким ми разом будемо проходити гру.
Угу.
Телепортувавшись на мій корабель, він скинув мені трохи ресурсів для легшого старту, після чого ми вже разом спустилися на планету.
Угу.
Опинившись на поверхні, я натрапив на данж, у якому можна було б знайти ще трохи руди. І поки ми бігатимемо і розкрадатимемо місцеву шахту, я розповім про механіку видобутку ресурсів.
Угу.
Основний ресурс у цій грі – це, як не дивно, руда. І її можна видобувати не тільки потіючи в шахтах, але для початку розглянемо і цей спосіб.
Це звичайне копання в землі. Це довго і нудно. Розробники це прекрасно розуміли, тому додали у гру мехів, які прискорюють цей процес і роблять його не таким шаблонним, як у терці чи майні.
Так.
Тому, можливо, навіть звичайні походеньки під землею тут будуть не такими і нудними, як в інших іграх.
Так.
Наступний же спосіб більш цікавий, як на мене. Бігаємо по планеті та шукаємо різні данжі, поселення, адже в скринях, розкиданих по будинках, можна знайти не тільки купу руди, а й мечі, списи, молоти, автомати, гранатомети, жезли та багато чого іншого.
Угу.
Навіть більшість найсильніших знарядь тут не крафтяться, а знаходяться.
<laughs>
Так, когось це може дратувати, але для мене така можливість прокачки як свіжий ковток повітря після прабатьків Старбаунда. Ще існує і третій спосіб отримання ресурсів, але він, як по мені, зроблений для найвідбитіших гравців. Суть цього варіанту в тому, що за пікселі, тутешню валюту, ви купуєте готові злитки.
Угу.
Але ви тільки гляньте на ці суми. Який ідіот буде купувати це лайно? Добре, настав час повертатися до геймплею. Бігаючи на планеті, я натрапив на стародавнє джерело енергії, біля якого Сейл отримав повідомлення. Прочитавши його, стало зрозуміло, що ця споруда є телепортом. Недовго думаючи, я відкрив портал і стрибнув до нього. Планета, на яку ми успішно перемістилися, виявилася космічним аванпостом. Трохи побродивши по ньому, з розмов я зрозумів, що є не єдиним, хто втік з землі. Також ще я взяв кілька квестів у тутешніх мешканців, але про них я розповім пізніше, тому що мені потрібно поспішати до загадкової особи, яка повідомила, що від нас залежить доля всього всесвіту.
Угу. Угу.
Не. Щось дуже багато пафосу наганяє цей незнайомець. Прибувши на місце, призначене для зустрічі, виявляється, що тією загадковою особою, яка посилала сигнал, була бабця на літаючому кріслі. Звати її, до речі, Естер Брайт, і не встиг я навіть зрозуміти, що до чого, а вона вже почала мені розповідати якусь дичину. Про те, що я справжній протектор, що вона теж колись була протектором, але зараз вона у відставці, що я є єдиним, хто вижив на землі, хоча хвилину тому ми чули зовсім протилежне, що я з нею пов'язаний призначенням.
Хм. Угу.
І це ще не все, постривайте.
Мгм.
Після всього вище згаданого вона вирішила поговорити про Бога, про творця, який підтримував рівновагу сил у всесвіті, але ось через мільйони років на світ з'явився тентакливий монстр, який почав всіх їб.
<laughs>
Творець кинув йому виклик, і в ході їх битви руйнівника, а саме так звати цю істоту, вдалося замкнути десь на задвірках галактики.
Всіх їсти.
Після цього бою творець розпався на атоми, але перед цим встиг роздати обраним расам артефакти, за допомогою яких він і замкнув восьминога.
Угу.
Таким чином, за планом Естер, нам потрібно зібрати всі шість ключів, відкрити за допомогою них портал, знайти, а потім від Октавіуса, який потроху знову проникає в наш світ, і тільки після цього у всесвіті нарешті відновиться
Угу.
І
Баланс.
Якось дуже багато хоче від вчорашнього випускника ця літня леді.
<laughs>
Уявімо на секунду, що це б сталося в реальності, і так-то за екраном ми всі надрозуми, які пізнали цей світ. Але я б на місці оселедця просто б охуїв від того, що відбувається. У мене є тільки дві резонні версії. Або Естер з'їхала з розуму, або ж ми справді обрані долею для перемоги над монстром, що втік із низькосортного хентаю.
Можливо, друге.
Але не будемо так далеко дивитися в майбутнє, адже нас чекає вирішення більш важливої проблеми – ремонт корабля. Знайшовши пінгвіна Піта, про якого згадувала Естер, просимо його відремонтувати корабель.
Так.
І той би з радістю зайнявся ремонтом. Проблема лише в тому, що йому треба принести двадцять кристалів Ерхія, який видобувається в якійсь шахті десь в Дам пораду тим, хто ще не грав в Starbound, але після мого відео різко відчув його нестачу у своїй крові. Перед тим, як відправитися на першу місію, рекомендую спочатку вам пройти квести у цього примата на ім'я Еліот.
Угу.
Виконавши їх, ви відкриєте собі кілька корисних вмінь. Але є і свій нюанс. Спочатку доведеться видобути десять злитків міді, заліза та золота. Ну, а так як у мене є спонсор, фармити мені не довелося, тому приступимо безпосередньо до завдань.
Угу. <laughs>
Перше випробування дасть можливість використовувати ривок. Смуга перешкод на перший погляд здається не дуже складною, поки ти не доходиш до цієї ху. Витративши кілька хвилин, йдемо далі. Друге випробування – це лайтовий паркурчик, пройшовши який ми отримаємо подвійний стрибок.
Угу.
Третє ж дозволить перетворюватися на кульку, і повірте, це теж немало важливе вміння.
Угу.
За допомогою нього ми зможемо проникати у всі вузькі прорізи на рівнях, де ми не зможемо собі прокопати ширший шлях. Пізніше на консолі за допомогою карток технологій, які як завжди розкидані по скринях в поселеннях, ми зможемо трішки поміняти наші вміння.
Нормально.
Наприклад, надалі я використовуватиму мультистрибок, сферу з шипами та спринт. Тепер після комплектації всіх здібностей вирушаємо до шахт.
Угу.
Зрозумівши, що станція якась порожня, мій суші рол трішки напружився, та й Сейл підлив олію у вогонь, вказавши на те, що під землею спостерігається підозріла активність. Але не сумуватимемо і відразу займемося рейдерством. Відключивши захист для подальшого пошуку ніштяків, на нас зненацька з вентиляції вивалилася дивна істота, яка вистрілила в нас жижею, схожою на Наш же ІІ негайно повідомив, що це був гібрид людської Д Н К та ерхія, що з'явився у цьому внаслідок довгої взаємодії з кристалами руди, що добувається тут.
<laughs>
Заглибившись у шахти і перебивши ще з десяток таких, ми зустріли працівників, які, до речі, і самі, не покладаючи рук, боролися з нечистю. А також я зіткнувся з бідолахами, які, мабуть, зазнали мутації і збожеволіли.
Нормально.
Ще мимоволі проскочила фраза Сейла, який хотів, мабуть, нас попередити про небезпеку, але його одразу ж перебила бабця. Знаєте, звертаючи більше уваги на діалоги при повторному проходженні, з кожною новою фразою я починаю все більше не довіряти Естер. І знаєте чому? Побоювання Сейла були не безґрунтовними, бо на глибині в шахті на нас чекав величезний живий кристал, що зветься Ерхієвим жахом. Але знаєте, яким би він зловісним не здавався, разом із третім ми з легкістю його перемогли і отримали титул.
Угу.
Навіть на мій великий подив, з нього випала трофейна зброя. Здивувало мене це тому, що вибити з боса в Старбаунді якусь річ неймовірно затратна справа, особливо через час, що йде на повторну пробіжку по данжу у разі невдалого заходу.
Так.
Ну гаразд, не будемо про наболіле. Видобувши Ерхії, вирушаємо в аванпост до Піта, після ж до Еста. Там повідомляємо про те, що корабель в порядку і що ми готові до нових подорожей. Бабця, відчувши, що ми хочемо якнайшвидше позбутися її компанії, включає режим гіперопіки і говорить, що перед відбуттям нам слід ознайомитися з аванпостом за допомогою сканера об'єктів.
Угу.
Побігавши по космічному порту і просканувавши всі важливі об'єкти, повертаємося до бабці. Та нарешті надає нам можливість зайнятися чимось важливим, а саме почати пошук першого ключа, який належить флоранам.
Нормально.
Для цього нам доведеться пошукати їх поселення та просканувати різні об'єкти, які можуть нам надати важливі підказки для пошуку ключа. Нарешті, отримавши це завдання, можемо на якийсь час забути про місіс Брайт і зайнятися моєю улюбленою справою – дослідженням планет. Першою планетою в моєму списку стала Ічора Експанс шість, пустельна планета, на якій мене чекають нові пригоди.
У.
А поки я лечу до неї, мабуть, варто згадати, що в Starbound планети генеруються випадково і можуть мати кілька біомів одночасно, а також на них можуть бути різні поселення та підземелля. Наприклад, на Ічорі мені трапилося мирне поселення роботів та підземелля з агресивно налаштованими авіанами. Після дослідження планети я зробив усі необхідні робочі місця – верстак, піч і ковадло, що в сумі підвищило шанси мого виживання аж на сім відсотків з копійками, за словами Сейла.
Угу. Nice.
Ще я пройшов завдання доктора Акагі, після якого мені стала доступна власна меха, яка дозволить досліджувати відкритий космос, де звичайно це можна буде зробити, а також з меншою ймовірністю я буду відкисати на планетах, так як один постріл з гармати ангела дорівнює смерть для будь-якого агресивного моба.
Угу.
Обкатуючи нове пристосування на наступній планеті, я натрапив на замок роботів, який негайно обчистив, після чого я вирішив зайнятися виконанням завдань. Хоч у мене вже була вища можливість розповісти про другорядні квести, я нею не скористався, тому зроблю це зараз. Кількість таких завдань не обмежена. Жителі мирних поселень можуть вічно давати вам все нові і нові доручення. Їх, у свою чергу, можна буде як прийняти, так і скасувати. Для прикладу, здебільшого вони полягатимуть у тому, що мій друг Валера Моднявий, з яким я зазвичай обговорюю Джоджо пози, пішов у качалку і його вже занадто довго немає. Місце, в якому з'явиться цей друг, залежатиме лише від того, які ще примітні місця згенерувалися на цій планеті. Він може з'явитися як на маленькому мосту в кінці поселення, так і в данжі агресивних півнів на зворотньому боці планети. Ще іноді цього друга можуть викрасти які-небудь озброєні до зубів амогуси, яких для початку треба буде перебити, і тільки потім ви зможете його відвести обратно в поселення.
Угу.
Також, як на мене, одним із найпростіших типів завдань є те, де нас просять віднести секретну записку іншому жителю села.
Угу.
Іноді повідомлення в записці змушує посміхнутися, а іноді змушує здивуватися. На рівні з ними стоять завдання на кшталт «дай мені от стільки-то ресурсів, а потім відведи мене в їб***ня до торговця, з яким мені треба потрендіти». Також і квести, де нам потрібно знайти то терориста, то дезертира, найчастіше вчинки яких настільки ж сміхотворні, як і імена деяких ен пі сі. Найскладнішим і найдовшим, як на мене, є завдання з вирощуванням, наприклад, метафоричного банана для Апексу. Ну, зрозуміло, типу, мавпа хоче банан.
Ага.
Ех, добре, мій гумор все більше деградує, мабуть, треба буде нормально виспатися наступного
Та ні, нормально. Ні-ні-ні-ні, ще нормально, у мене ще не таке буває.
разу і не моніторити ситуацію в країні, хоча б один день.
<laughs>
Так, повернемося до роботів у замку.
Так.
Мені пощастило, і поки я бігав по кімнатах, у деяких лицарів з'явилися для мене завдання, одне з яких мене дуже зацікавило. Сільський панцир повідомив мені, що десь біля замку була помічена небезпечна особа на ім'я Лін Швидка Рука, яка випустила всіх тварин у зоопарку на волю.
Угу.
Ем, я не знав, що у світі Старбаунда Грінпіс поза законом. Ну, гаразд, що вже зробити, вперед до пустиря, на якому вона влаштувалася. Її пошуки тривали недовго, майже відразу за пагорбом біля брами я помітив її, і ми разом із головорізом, якого сільський панцир найняв для полегшення мого завдання, вирішили кинутись в бій, який, на жаль, не тривав навіть п'ять секунд. Вона сказала нам лише одну фразу, якою збентежила мене, а далі швидким рухом кинула в нас покебол, з якого вилізла її ручна акула, що блискавичним рухом знешкодила мене і найманця, не залишивши від нас ні сліду. Чё, бля?
Розумію.
Так, надо сделать броньку, а то что-то я быстро расклеюся. Зробивши броню, я вирішив спробувати ще раз кинути виклик Лін.
Розумію.
І хоча бій з нею цього разу проходив досить гладко, в один момент я припустився осічки і знову помер.
Нормально.
Ха, да чого? Цього разу я вирішив бути нещадним і прийти на дуель в Месі. Чому я так відразу не зробив? Хрінь його знає, просто не додумався. Прибувши на місце, я виявив для себе цікаву річ. Невідомо чому, але Лін стала мирною. Такий результат можливий, якщо злочинець здається під час бою. Але я ж помер, якого хрена вона стала дружелюбною? Да ну і нахер я з мехой возився, спрашується. Ну добре, сам не знаючи того, я створив хороший момент для відео. Але це, до речі, ще не все. Я найняв її на свій корабель. Так, тут можна набирати свій екіпаж, який може складатися з дванадцяти чоловік.
Угу.
Ще за допомогою збільшення власної команди у майбутньому можна буде збільшити свій корабель у розмірах за допомогою ось от цих модулів.
О.
Так, що ж, повернемося у замок до панцира за нагородою.
А.
Отримавши її, я побачив, що його також можна найняти на свій корабель. І знаєте, чому би ні? Нехай сам переконається у тому, що він більше ніколи не буде ходити в зоопарк.
<laughs>
Так, щось я заговорився, у нас тут уже відео закінчується, а я все ще бігаю по другорядним квестам. Тому на кінець варто сказати, що на наступній планеті я нарешті знайшов данж Флоран, в якому просканував місцеві пам'ятки, але мені їх не вистачило, щоб заповнити цю шкалу, тому в цій серії ми не дізнаємося, що ж за гець охороняє перший ключ.
Ага. Ага.
Залишу, мабуть, кінцівку цього ролика відкритою. Сподіваюся, це вас влаштує. А також сподіваюся, що це відео вам сподобалося.
Так, сподобалось.
Якщо це так, то не соромтеся поставити вподобайку для якнайшвидшого продовження. Кому ж запало це відео в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучив перший, до наступних зустрічей у геймерському чистилищі.
Добренько. Бонус невдалі дублі. О, давай.
Але все ж таки для довідки скажемо, що близько ста годин мною було витрачено на цю міжгалактичну пригоду, в якому я просканував місцеві пам'ятки, але мені їх не вистачило, щоб заповнити цю шкалу. Тому в цій серії ми...
<laughs> А, не кричи. Будь ласка, я тебе прошу. <laughs> Дякую, звичайно ж. Е, е, шалена шістка. Готель безсмертних. Ну, добре, давайте підпишемося все ж таки. Ролик дуже навіть непоганий, хоч переглядів взагалі не так багато. Взагалі не багато. Тому, друзі мої, це дуже великий шанс. Е, давайте ви настрочіть багато коментарів, настрочіть багато всього, щоб продвинути цей ролик, і щоб він залетів в рекомендації, щоб більше людей подивилися і цю реакцію, і цей відос, і сам канал Готель Безсмертних, тому що чому б ні? Це було б дуже навіть непогано. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок натискайте, будь ласка, і у все таке. Тоді, якщо ви вже все зробили, то і коментар від п'яти слів, і дзвіночок натиснули, і лайк поставили, вподобайку, звичайно, то попа, мої черепашки.